Всім привіт! Сьогодні в нас огляд за Відьмаком, що це таке та чому це таке. Не доставайте свої срібні мечі ще занадто рано.
Відьмак – настільна рольова гра, заснована на однойменній серії книг поляка Анджея Сапковського, випущеній в 1990 році. Серія книг швидко набула популярності в Польщі та за її межами і зрештою була адаптована в відеоігри та телесеріали. Ідея створення настільної рольової гри на основі всесвіту Відьмака виникла у польських видавництв у 2001 році, коли компанія MAG попросила розробників рольових ігор Михайла Оржевського та Миколая Садковського написати правила для гри. Видання правил виявилося досить успішним, і пізніше було випущено покращену версію гри у 2014 році. Після випуску Відьмацюри 3, це той, що про Дикий Гін, польське видавництво Q-Workshop розпочало роботу над новою версією настільної гри, яка могла б залучити ширшу аудиторію. Вони співпрацювали з видавництвом R. Talsorian Games, яке вже відоме своїми настільними іграми на основі всесвіту кіберпанку, і в результаті створили спільний проект. Нова версія гри була випущена в 2018 році і швидко набула популярності серед фанатів відьмацького всесвіту. З того часу було випущено кілька доповнень та додаткових книг із правилами, що розширюють можливості гравців. Почнемо з драчок. Бої у Відьмаку відбуваються покроково та засновані на кидках кубиків. Гравці повинні вибрати свої дії залежно від того, яку картку бойової ситуації було викладено на стіл. Це може бути напад на село, сутичка з групою бандитів або бій з монстром. Гравці також можуть використовувати свої навички, щоб підвищити свої шанси на перемогу. Бойова система у Відьмаку повна механік, які дозволяють взаємодіяти з великою кількістю супротивників. Перед початком бою необхідно визначити ініціативу кожного учасника. Це робиться за допомогою кидків кубика D10, дякуючи на 20, та результату додається своя характеристика реакції. Гравець, який одержав найбільшу кількість очок, отримує перший хід. Далі бій переходить до наступного учасника і так до кінця раунду. Під час виконання дій у бою гравці використовують свої навички, які дозволяють їм здійснювати різні дії, такі як, наприклад, атака, блок, ухилення та інша муть з Фіоре де Батальгія. Характеристики можуть бути підвищені за допомогою навичок, які персонаж отримує при досягненні нового рівня. Однією з ключових характеристик у бою є сила, хто б міг подумати, яка відображає фізичну міць персонажа. Щоб атакувати супротивника, гравець повинен зробити кидок D10 і додати до результату свою характеристику сил та навичку зброї.
Противник, у свою чергу, може ухилитися або заблокувати атаку, використовуючи свої здібності. Але багато так ухилятися не вийде. Для визначення втрат, які отримує противник або ви, треба використовувати спеціальну таблицю. Кожна зброя має свою спеціальну таблицю, яка відображає, скільки зброя нанесе в якійсь частини тіла.
Голова, туло або руки-ноги. Крім того, у грі також є система критичних влучень, яка активується, якщо виконати на кубиках максимальну кількість очков десь під час атаки. У такому разі шкода отримує ефект. У бою також можуть бути використані різні заклинання, що завдають противникам шкоди, або зцілювати себе та своїх товаришів, створювати захисні поля тощо.
Як і будь-яка інша бойова система в НРІ, бойовка відьмаком має деякі мінуси. Новачки та всякого роду довбики можуть вважати тутешні механіки валок надто важкими, та в цих ситуаціях головне знайти правильний підхід до гравців. Бої тут також довші за ніс американської розвідки, особливо якщо гравці зовсім чайники та обдумують кожен хід по 5 годин. Тому грайте лише коли у вас є достатньо часу, коли мама вас не зве в сільпо, та тримайте динаміку. Також тримайте в умі, що система бійок у відьмаку може виявитися обмеженою для деяких гравців, котрі хочуть більш вільний та гнучкий підхід до битв. Фу, не люблю таких. Деякі механіки, такі як визначення поразки та успіху в залежності від сил зброї та обладунків, можуть бути важкуватими для тих, хто не терпить дуже цифр. Як і будь-яка інша бойова система в НРІ, бойовка відьмаком має деякі мінуси. Новачки та всякого роду довбики можуть вважати тутешні механіки валок надто важкими, та в цих ситуаціях головне знайти правильний підхід до гравців. Бої тут також довші за ніс американської розвідки, особливо якщо гравці зовсім чайники та обдумують кожен хід по 5 годин. Тому грайте лише коли у вас є достатньо часу, коли мама вас не зве в сільпо, та тримайте динаміку. Також тримайте в умі, що система бійок у відьмаку може виявитися обмеженою для деяких гравців, котрі хочуть більш вільний та гнучкий підхід до битв. Фу, не люблю таких. Деякі механіки, такі як визначення поразки та успіху в залежності від сил зброї та обладунків, можуть бути важкуватими для тих, хто не терпить дуже цифр. У грі всього 5 класів: Відьмак, воїн, маг, бард та жрець. До класу обов'язково виберіть расу, їх, дякуючи Богу та пану Анджі, всього 3: люди, ельфи та краснолюди. Люди, люди, їх мільярди, хай їм грець, вони можуть вибрати будь-який клас, мають доступ до навичок і магії, що робить їх ну гіга універсальними. Ельфи – гостровухі і кривопикі інтелігенти по своїй натурі, та звісно ж вони не завжди так поводяться. Це ж відьмак. Спеціалізуються вони на бойових навичках та магії, що робить їх потужними бійцями. Та краснолюди, вони як дворфи, тільки краще, мають неймовірну інтуїцію і славу самих умілих винахідників та інженерів, спеціалізуються на підтримці та можуть використовувати свої механізми типу всяких самострілів у бою. Класи та раси – це не єдині способи, якими гравці можуть налаштувати своїх персонажів. У Відьмаку є також система навичок та характеристик, які гравці можуть вибрати, щоб покращити своїх болванчиків. Навички включають все від знань мови і володіння зброєю до вміння відстежувати і виживати в дикій природі. Характеристики бувають фізичні, такі як сила і спритність, а також розумові, такі як інтелект і харизма. Гравці можуть вибирати, які навички та характеристики покращувати, щоб створити персонажа, що найбільш підходить під їхній ігровий стиль.
Наприклад, гравець може вибирати поліпшення навичок магії та характеристик інтелекту і харизми, щоб створити заклинача, або покращувати навички бою та фізичні характеристики для відьмака. Кожен клас має свої унікальні здібності та навички, які можна розвивати в ході гри. Раси також впливають на характеристики, здібності та навички персонажа, а що саме вибирати, уже стоїть за вами.
А ось тепер доставайте свої срібні клінки, бо ми будемо їх заточувати. У Відьмаку також є багато видів спорядження, яке можна використовувати під час гри. Від зелій, зброї, броні до чаклунських приблуд. Кожен предмет має свої унікальні властивості та може по-різному впливати на гру. А також тут є крафт, можна створювати свої предмети, використовуючи інгредієнти, знайдені під час гри. Примерно як пригоди у Відьмаку можуть бути дуже різноманітними, можуть включати в себе битви з монстрами, пригоди, дипломатичні місії, дослідження світу та багато іншого. Усі пригоди відбуваються у живому світі, який відкриває перед гравцями багато можливостей та викликів. А що ж там з зіллями?
У грі «Відьмак. Настільна рольова гра» зілля грають важливу роль. Гравці можуть створювати різні зілля, які допоможуть їм у бою, зцілять або нададуть додаткові бонуси. Щоб створити зілля, гравці повинні мати відповідні інгредієнти та використати навичку алхімії. Кожне зілля має свої особливості, наприклад, може підвищити захист персонажа, збільшити швидкість регенерації здоров'я, збільшити шкоду зброї або надати додатковий захист від отрути. Зілля діляться на кілька категорій залежно від свого призначення. Наприклад, є зілля, яке підвищує силу, витривалість і точність. Такі зілля можна використовувати перед битвою. Існують також зілля та олії, які підвищують шкоду по певних видах монстрів. Деякі зілля допомагають лікуватися або позбавлятися негативних ефектів, наприклад, отруєння. У грі існують як стандартні зілля, так і унікальні, створені гравцями з використанням фантазії та своїх знань про рослини та алхімічні суміші. Крім того, у грі існують так звані токсичні зілля, які можуть завдати шкоду здоров'ю персонажа, якщо їх вживати занадто часто або у великих кількостях. Зілля є важливою складовою ігрового процесу у Відьмаку настільна рольова гра. Вони дозволяють гравцям здобути перевагу в бою та підвищити свої шанси на перемогу. У Відьмак настільна рольова гра є олії. Це спеціальні магічні суміші, які завдають додаткової шкоди певним видам монстрів. Олії можна створювати за допомогою спеціальних інгредієнтів та навички алхімії.
Щоб використовувати олію, персонаж повинен нанести її на зброю перед боєм. Олія наноситься на зброю у кількості, достатній для одного бою, і втрачає свою ефективність після використання. Олія є важливою частиною стратегії бою у Відьмаку. Використання правильної олії може допомогти персонажу вбити монстра швидше та ефективніше, а неправильний вибір може призвести до того, що бій затягнеться і персонаж втратить занадто багато здоров'я. Спорядження Відьмак настільній рольовій грі – це набір предметів, які персонажі використовують для свого захисту та атаки в бою, а також для виконання різних завдань. Спорядження у грі представлено різними предметами, такими як зброя, броня, аксесуари тощо. Кожен персонаж може носити тільки певну кількість предметів, які впливають на їх ефективність у бою та здатність виконання різних задач і завдань, та можуть бути пристосованими до певного стилю бою. Наприклад, мечі зазвичай є найпоширенішою зброєю, але вимагають великої сили та спритності для ефективного використання. Кожен вид зброї має свої унікальні характеристики і можуть вплинути на швидкість, спритність і силу персонажа. Аксесуари в грі можуть включати предмети, такі як кільця, намисти, амулети та інше. Вони можуть збільшити різні характеристики персонажа, як, наприклад, сила, спритність чи інтелект. Відьмак настільна рольова гра, спорядження є важливою частиною персонажів та їх здатності виживати в світі гри. Воно також може вплинути на рішення персонажів щодо їхньої можливості виконання завдань та місій. У грі Відьмак настільна рольова гра броня може бути пошкоджена у бою. Щоразу, коли персонаж отримує шкоду, він має шанс накласти пошкодження на свою броню. Цей шанс визначається типом та якістю обладунків. Якщо броня пошкоджується, її захисні властивості погіршуються, що може призвести до того, що персонаж буде отримувати більше втрат у наступних сутичках. Крім того, броню можна відновити за допомогою ремонту. Для цього потрібно мати відповідні інструменти та матеріали. Якщо персонаж не має достатніх знань щодо ремонту броні, він може найняти когось, хто цим займається. Однак це може бути дорого, тому гравці повинні бути обережні і стежити за станом своєї броні в бою. Книга правил Відьмак настільна рольова гра також містить великий лор, пов'язаний зі світом гри і персонажами. Книга правил також містить великий лор, пов'язаний зі світом гри та її персонажами. Відповідно до лору гри, світ перебуває у стані війни між Південними королівствами та імперією Нільфгард. На континенті відбуваються різні конфлікти між місцевими правителями, злочинцями і магами. У книзі правил міститься великий список персонажів, яких гравці можуть зустріти у своїх пригодах, включаючи знаменитих відьмаків, таких як Геральт зі Рівії, а також магів, злочинців, політичних діячів та багато іншого, і навіть їхні аркуші персонажів, щоб за них пограти. Книга містить безліч локацій, які можуть бути використані для проведення пригод.
У грі є описи міст, лісів, полів, холмів, печер та інших місць, де персонажі можуть перебувати та все досліджувати. Битися, виконувати завдання. Загалом книга правил Відьмак настільна рольова гра містить багатий лор, який дозволяє гравцям повністю поринути у світ гри та створювати незабутні пригоди.